Мої вітання. Традиційно у цій порі ми підсумуємо події середи 6 квітня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Радянські міфи потрібно знищувати. Заяву з такою назвою ухвалили депутати Львівської обласної ради на вчорашній сесії. Це рішення стосується ідеї вивішувати поряд з українським національним стягом червоного радянського прапора на адміністративних будівлях 9 травня. 71 депутат облради поділяє думку про те, що комуністичний режим потребує публічного судового процесу за всі свої злочини проти людства, за геноцид українців, за 80-річний кривавий терор у Центрально-Східній Європі. І почати цей процес потрібно зі знищення радянських міфів. Заяву скерували до Житомирської обласної, Одеської і Севастопольської міських рад, які, нагадаю, і вирішили вивішувати радянський прапор, а також кожному народному депутату України. Львівська обласна рада вимагає від центральної влади припинити поширення та увінчення радянських міфів про Другу світову війну і 9 травня. В Україні 21 століття вже не слід жити у світі комуністичної пропаганди про 9 травня. Хоча й сьогодні нащадки колишніх чекістів та їхніх поплічників, що на 20-му році незалежності досі є українськими чиновниками і депутатами, змушують українців відзначати святковими заходами цей день ще й на додачу з копією прапора держави найбільшого ворога нашої нації, зазначено у заяві. Час садити дерева. Традиційно перед великодніми святами люди чепурять свої подвір'я, у містах чистять вулиці та прибирають узбіччя доріг. Толока відбулася і в дитячому садочку «Весняночка». Там приводили до ладу територію громадська організація «Молодь Стрийщини» разом з лісівниками та просто хочемо допомогти. Долучилися до спільної справи і Світлана Коханчик.
Вже третій рік поспіль у дитячому садочку «Весняночка», що на вулиці Степана Бандери, відбувається толока з озеленення. За добру справу взялися громадська організація «Молодь Стрийщини» та стрийські лісівники. Така акція традиційно відбувається напередодні Дня землі.
Перед Паскою традиційно всі намагаються зробити свій вклад. Ми хотіли, щоб наші речі не були просто такими поп-акціями, так, а щоб вони були системними. Плюс краще системні акції робити там, де є добрий ґрунт. В тому садочку, ви бачите, всюди квіточки, так, воно цвітуть, всі працюють. Тому лишні штрихи це такі, тільки додають, так, і з кожним роком воно стає краще і краще.
Державне підприємство «Стрийське лісове господарство» подарувало дитячому садку 60 насадженців. Молоді ялинки зголосились посадити студенти з Інституту підприємництва та перспективних технологій. В такий спосіб волонтери намагаються показати дітям, що піклуватися про навколишнє середовище слід з малого.
Приємно приєднатися до такої акції «Майбутнє лісу в твоїх руках», а також показати нашим маленьким дітям, як їм правильно посадити деревце, як його, Доглянути. І завжди, щоб їм було радісно вийти з того садочку, щоб завжди було все зелене.
Завідувач дитсадка «Весняночка» завжди рада бачити волонтерів, які дбають про навколишнє середовище, особливо коли мова йде про здоров'я та майбутнє дошкільнят.
Вони прикладом власним показують, як потрібно садити, як треба берегти природу. І я думаю, що на подальше кожна дитина буде усвідомлювати і знати, що дерево потрібно посадити і доглядати. Наші малята будуть кожного дня виходити на прогулянку і бачити власне працю своїх старших підлітків.
Акція «Майбутнє лісу в твоїх руках», яку започаткували лісничі, стала традиційною не лише в Україні, а й в нашому місті. Цьогорічна толока не остання. У громадської організації «Молодь Стрийщини» попереду ще багато планів, зокрема розфарбувати у яскраві барви білі стіни альтанок у цьому ж таки дошкільному навчальному закладі. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У Львівській області підручники з історії України доповнюватимуть додатковими матеріалами, що не увійшли до загальної програми. З такою ініціативою виступили місцеві депутати. Заплановано, що з наступного навчального року вчителі історії в усіх школах Львівщини отримують додатковий матеріал для висвітлення певних тем, які не увійшли до шкільного курсу за міністерською програмою або, на думку депутатів, недостатньо представлені. До таких тем додадуть бій під Крутами, політичний процес над членами ОУН, відомий як процес 59, діяльність УПА та історичні постаті Бандери, Шухевича, Коновальця та інших, розповів голова депутатської комісії з культури, історично-культурної спадщини Львівської облради Орест Шейка. Депутати також обговорюють ініціативу доповнити підручник з біології та астрономії, вписавши до вже існуючих теорій створення світу Дарвіна та Великого вибуху альтернативну теорію про божественну силу. Адже учні повинні отримати усі погляди на цю тему, аргументують депутати. Міністерство освіти не мусить погоджувати викладання цих додаткових тем, як і не вправі заборонити, каже експерт з освітнього права Андрій Соколов. Будь-яка область, згідно з законом, може розробляти свої регіональні освітні програми, хоча вони й не будуть обов'язковими до виконання, пояснює експерт. На Львівщині заснували почесну відзнаку пам'яті блаженного священномученика Омеляна Ковча. Нею будуть нагороджувати осіб, що зробили значний внесок у душпастерство, міжконфесійне і міжрелігійне порозуміння, учасників національно-визвольної боротьби українського народу, а також державних, політичних, громадських діячів, науковців, іноземних громадян і активних учасників українського державотворення, які своєю працею утверджують та розбудовують незалежну Україну. У положенні описано також зовнішній вигляд відзнаки. На аверсі буде зображений хрест із променями та вінок, а всередині барельєф блаженного священномученика отця Омеляна Ковча. На реверсі буде викарбований текст пам'яті блаженного священномученика Омеляна Ковча 1884-1944, а також викарбовані номери.
Відзнаку буде виготовлено з латуні з використанням гарячої емалі і гальванічної позолоти. Клопотання про нагородження почесною відзнакою здійснюватимуть органи державної влади, місцевого самоврядування, церковні й громадські організації області. А рішення про нагородження ухвалюватиме президія Львівської обласної ради. Омелян Ковч, греко-католицький священник, блаженний католицької церкви, навесні 1943 року заарештований гестапо за надання допомоги євреям. 25 березня 1944 року загинув у газовій камері та спалений у крематорії концтабору смерті Майданек, нині на терені міста Люблін у Польщі. Беатифікація відбулася 27 червня 2001 року у місті Львові під час божественної літургії у візантійському обряді за участю папи Івана Павла II. Україна – один із кращих прикладів олігархії у Європі. Тут відбулося практично повне злиття політики і бізнесу. Такої думки дипломатичний радник голови Європарламенту Єжи Бузека Арнольдас Пранцкевічус. При цьому він зазначив, що подібна ситуація була характерна для всіх урядів. Звідси висновок: українські олігархи мають значний вплив на політику або безпосередньо займаються нею, змішуючи політичні і бізнес-інтереси. Але, за словами Пранцкевічуса, друге спостереження з погляду ЄС із урахуванням досвіду євроінтеграції у Центральній і Східній Європі, такі процеси є дуже небезпечними і багато в чому можуть вплинути на здоров'я демократичних структур. Як зазначив радник голови Європарламенту, в нормальному демократичному суспільстві має існувати чіткий розділ між держслужбовцями, політичними лідерами і бізнесом. 29 березня в Брюсселі представили доповідь Інституту Горшеніна «Великий український бізнес і уряд України», в якій наголошувалося, що більшість членів українського уряду – мільйонери. Таким побачили цей день наші журналісти. Я з вами прощаюся до завтра. Побачимось. Нехай вам щастить.
Вітаю в ефірі новини спорту. В студії для вас працює Ігор Тимків. Тато, мама і я – спортивна сім'я. У спортзалі Мертюківської школи відбулися районні змагання «Тато, мама і я – спортивна сім'я», на яких були присутні сім'ї освітян, представників сільських шкіл району. Їх вітали організатори і спонсори змагань.
Від імені Стрийської районної державної адміністрації хочу вас привітати, побажати успіхів, побажати в житті, в спорті, усюди, щоб ви лишалися задоволеними незалежно від обставин. Це найголовніше. Також хочу подякувати за підтримку призами даних змагань депутату обласної ради пану Зиновію Карпінському. Він також виступив меценатом наших змагань.
Шановна громада, я від імені Конгресу українських націоналістів хочу вас привітати з відкриттям наших спортивних змагань. Хочу подякувати перш за все всім, хто зміг організувати нам це свято.
Вам всім бажаю кріпкого здоров'я, сильного духу і щоб ваші успіхи були не тільки в спортзалі, але й в житті. Слава Україні!
У програмі сімейного спортивного свята в Мертюках були естафета з м'ячами, підняття гирі, вправи з скакалкою і обручем, дартс, усього 7 видів змагань. У підсумку найспортивнішими сім'ями Стрийщини стали родини Мадеїв з Нежухова та Осташів з Дуліб. Відзначились також сім'ї Гнатєвих, теж Дуліби, та Юрківих із Подорожнього. Всі вони були нагороджені кубками, медалями і грамотами, а всі учасники – цінними подарунками. Барселона залишиться без уболівальників на грі з Шахтарем у Донецьку. Каталонська Барселона позбавлена підтримки в матчі відповіді 1/4 фіналу Ліги чемпіонів з донецьким Шахтарем. Вболівальники Барси не мали змоги відвідати Донецьк і побувати на Донбас-арені через дорогу вартість поїздки. Прихильникам пропонувалася одноденна поїздка, у вартість якої входив переліт в обидва кінці, розміщення в готелі, відвідування матчу. Ціна у 510 євро за тур і відлякала фанатів Барси, інформує про спорт TSN.ua. Уболівальники вважають за краще заощадити на поїздці в Донецьк, але відвідати перший матч на Ноу Камп. Адже квитки на чвертьфінал у Барселоні також не дешеві. Мінімальна вартість складає 48 євро. І в цій ціновій категорії розповсюджується лише серед членів фан-клубу команди. Звичайному вболівальнику, щоб потрапити 6 квітня на Ноу Камп, довелося викласти від 60 до 160 євро. У Дрогобичі з'явилася спортивна школа вищої категорії. Кількість дитячо-юнацьких спортивних шкіл вищої категорії на Львівщині поповнилася. Міністерство України у справах сім'ї, молоді та спорту своїм наказом присвоїло ще одній ДЮСШ Львівщини вищу категорію. Такий статус надано колективу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з велоспорту «Медик» місто Дрогобич терміном на 4 роки. Про це ЗІК повідомила заступник начальника управління з питань фізичної культури та спорту ЛОДА Оксана Вацеба. Додам, що всього на Львівщині з 98 ДЮСШ вищу категорію мають 16 спортивних шкіл. А ось у Тернополі на стадіоні впало 11-тонне табло. На центральному стадіоні міста Тернополя, який внесено до каталогу УЄФА як можливий об'єкт для проведення тренувань команд учасників Євро-2012, під час реконструкції завалилося старе електронне табло. Металічна конструкція поламала два з чотирьох кранів, якими проводився її демонтаж. На фінальній стадії, коли вже табло відрізали від опори, воно плавно похилилося на стрілу одного крану, а потім погнуло інший. Площа табло близько 140 квадратних метрів. Очевидно, падіння сталося через різкий порив вітру, розповів газета UA директор Тернопільського міського стадіону Ярослав Колісник. Люди під час падіння табло не постраждали. «Сокіл» програв Донбасу перший матч фіналу чемпіонату України. Хокейний клуб «Донбас» повів у фінальній серії плей-офф чемпіонату України, перегравши у першому поєдинку київський «Сокіл». На майданчику Броварського терміналу все вирішила єдина шайба. Її автором став нападник донеччан Ігор Шаманський, який відзначився в третьому періоді – 1-0. Нагадаю, що чемпіон України визначиться в серії двох перемог. Матч номер 2 відбудеться у п'ятницю 8 квітня в Донецькому палаці спорту «Дружба». І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хай щастить.
Завтра знову дощитиме, так обіцяють синоптики, однак температура повітря вдень прогріється до 18 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів не опускатимуться нижче позначки 8-9. Вітер дутиме західний зі швидкістю 6-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 735 міліметрів ртутного стовпчика.